Американська компанія Kodak, яка довгий час домінувала на ринку фотопослуг завдяки якісним фотоплівкам та доступним фотоапаратам, сьогодні опинилася за крок від банкрутства. Фахівці кажуть, що компанія не зуміла вчасно адаптуватися до цифрової доби та запропонувати покупцям нові продукти. Утім, за період своєї тривалої роботи Kodak накопичила чимало патентів на технології цифрової фотозйомки, якими можуть зацікавитися провідні виробники смартфонів та планшетних комп'ютерів. А це, кажуть експерти, чи не єдине, що може втримати компанію на плаву і не виключено навіть повернути їй лідерство на ринку. Історію та перспективи компанії Kodak досліджував Олексій Кузьменко.
З часу свого заснування у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році компанія Kodak була частиною американської масової культури, так само як Мерилін Монро, яку ви бачите на цьому відео, знятому на плівку Kodak у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Донедавна вивіски Kodak можна було бачити всюди. Тепер їм на зміну прийшли логотипи японських компаній, які перебрали лідерство на ринку фототоварів. Власник магазину фототоварів Саєд Таріверді пригадує часи домінування Kodak.
But in the older days, when I started the business, you, you walk into my store and everything was Kodak pretty much, or eighty percent of the brands of the name was Kodak.
Коли я розпочинав цю справу, більшість асортименту складали товари Kodak. Плівки, лінзи, камери – фактично все, що продавалось, було Kodak.
Нині ситуація зовсім інша. У добу потужних цифрових камер та широкого поширення камер, вмонтованих у мобільні телефони, Kodak втратив свої позиції і тепер опинився на межі банкрутства. За словами Тараверді, падіння Kodak почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли компанії довелось сплатити мільярдний штраф за порушення патенту компанії Polaroid на миттєву фотокамеру та фотографію.
I think that loss was such a big impact on Kodak that it really prevented from them, for them doing things right.
Я думаю, що після цього Kodak побоювались робити щось нове та сучасне. Вони стояли на місці у той час, як інші розвивались.
And everything, everybody else did the things right. For instance, Fuji, that came out of nowhere in this country, and now they're a big player in.
Наприклад, компанія Fuji колись була нікому невідома, а нині є потужним гравцем на фоторинку.
Згодом Kodak також спробував впровадити цифрові технології, але програв конкуренцію компаніям Nikon, Canon та Sony.
What they tried to do was to get ahead of this trend and develop a digital business.
Увійшовши на ринок цифрової фотографії, компанія намагалася бігти перед потягом і не зважала на вже наявних там потужних гравців.
Uh, problem there is that there are already existing players who are very good at it, very
Тож трансформація Kodak не була успішною.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на Kodak працювали сто сорок п'ять тисяч працівників в цілому світі. Нині ця цифра становить дев'ятнадцять тисяч. Два роки тому компанія зняла з виробництва високоякісну фотоплівку Kodachrome, а фотолабораторія Twain's Photo у місті Парсонс у Канзасі була останньою у світі, яка обробляла такі плівки. Насправді саме Kodak винайшов цифрову камеру. Це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цифрова камера Kodak ді сі ес, яка використовувала технології Nikon, коштувала аж тринадцять тисяч доларів. Можливо, через надмірну ціну вона так і не знайшла свого споживача.
company. And by The way, same thing happened to Sony.
Щось подібне сталося і з Sony.
Sony had the technology to come up with uh, digital audio players.
Ця компанія мала передові напрацювання щодо цифрових аудіоплеєрів.
Guess what?
І що?
They sat on it till, you know, iPhone, iPads ate their lunch.
Через їх пасивність айфони від Apple повністю перебрали ринок. Нерідко компанії, які винайшли щось передове, не інвестують потім у це гроші та ігнорують зміни на ринку.
So it's just, it's not very uncommon for uh, companies to simply
Акції Kodak, які у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році коштували дев'яносто сім доларів, у дві тисячі одинадцятому продаються по ціні меншій за долар. Втім, Kodak заявляє, що не збирається здаватись. Компанія все ще успішно продає фотоплівку, а головне, володіє величезною кількістю патентів, які можуть становити цікавість для найпотужніших виробників цифрових фотоапаратів та мобільних телефонів. Вирогідно, ці патенти можуть коштувати мільярди доларів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.